Ця красуня, скоріш за все, народилась в Німеччині. Місто Пфорцгайм був центром ювелірного мистецтва, і саме тут у сорокових-п'ятдесятих роках виготовляли прикраси, що підкорювали Європу і Америку. Дуже цікава форма цієї брошки. Букет з трьома квітками наче тільки зірвані, а з обох боків симетрично схиляються паростки донизу з імітацією перлинок всередині. Ця брошка як вічна суперечність. В ній і радість, і смуток, життя і пам'ять про відцвітання. Квіти завжди були символом кохання, весни, початку, а перлинки немов сльози за тим, що минає. Таке собі нагадування, що у скорботі є надія, а в радості відтінок смутку.